Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні у нас Скандерборг. Це ринкове та станційне датське місто, яке знаходиться у східній Ютландії за двадцять п'ять кілометрів від центру міста Орхус. Скандерборг є столицею та адміністративним центром муніципалітету Скандерборг та має двадцять тисяч сто шістнадцять жителів. Незважаючи на те, що Скандерборг є вільним містом, воно дуже тісно пов'язано із Орхусом. Близько половини новоприбулих у місто є вихідцями з Орхуса. І навпаки, близько половини нововибулих із Скандерборга вирішують переїхати до Орхуса. Назва міста походить від села Скандеруп, яке вперше згадується у акті дарування Вальдемара Великого Естрому Клостеру шостого липня тисяча сто сімдесят шостого року у поземельній книзі короля Вальдемара. Мабуть, найстарішою будівлею Скандерборга є його замкова церква. У тисяча п'ятсот шістдесят другому — шістдесят третьому роках король Фредерік Другий перебудував середньовічний замок на Слотсхольмені у сучасну на той час фортецю. Через фінансові труднощі королівства Данія король вирішив оселитися у Скандерборзі. Тому у тисяча п'ятсот сімдесят другому році була побудована каплиця у новоствореному королівському флігелі, який в той же час був збільшений на два поверхи. Замок функціонував як резиденція для королівської родини протягом кількох років, і серед іншого можна згадати, що Крістіан четвертий навчився мистецтву мореплавства, а також верховій їзді тут, у Скандерборзі. Ця церква є залишками колишнього замку Скандерборг, який було остаточно зруйновано у тисяча сімсот сімдесятому році. Уперше мені вдалося побувати у Скандерборзі у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року, і ці світлини з того часу. Тоді мені вдалося зайти всередину церкви, а цього разу, на жаль, ні. Тому інтер'єр церкви я можу вам показати лише тими небагатьма світлинами, які у мене залишилися з того часу. У порівнянні з іншими датськими церквами обстановка тут досить таки шикарна. Ну, на те вона хоч і колишня, але королівська церква. Ну, а під стелею, як завжди в Данії, незмінно вітрильники. Ну, куди ж без них? Морська держава.
Нижче церкви у старому винному погребі замку встановлено склеп із чотирма скляними мозаїками роботи скульптора Фоерсома Хегендала. Правда, я там не був, не бачив. Нинішня церква складається із довгої нави з круглою вежею, з конічним мідним шпилем. Вежа спочатку була однією із наріжних веж замку. У костелі можна й досі побачити різноманітні оригінальні меблі шляхетського ренесансу. У Столбакіні, який є частиною королівських садів, можна побачити цікавий монумент роботи Торвальдсдена. На пагорбі біля церкви стоїть пам'ятник Фредеріку шостому, королю Данії. Він народився тисяча сімсот шістдесят восьмого року, а королем став у сорок років, тобто у тисяча вісімсот восьмому, і правив Данією до тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Саме цей король запровадив скасування кріпосного права у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Запроваджено кріпацтво було у тисяча сімсот тридцять третьому році, тобто не так довго воно проіснувало, всього п'ятдесят п'ять років. Кріпацтво у Данії практично нічим не відрізнялося від кріпацтва у Російській імперії. Селяни були прив'язані до землі, е, змушені були працювати при садибних ді-, на, на присадибних ділянках пана, е, не могли переселятися і змушені були служити у солдатах. Щоб звільнити місце для пам'ятника, берег Скандерборзького Слотбанки було вирівняно і встановлено гігантський камінь вагою шістнадцять тонн. тридцять першого липня тисяча вісімсот сорок п'ятого року за церемонією відкриття пам'ятника спостерігало понад тридцять тисяч глядачів. Культурно-історична цінність цього меморіалу частково пов'язано із бажанням народу вшанувати пам'ять популярного короля Фредеріка шостого, а частково з творцями меморіалу. Архітектором Гетшем, який був одним із провідних діячів пізнього класицизму, та скульптором Бертелем Торвальдсеном. Вибір цих двох провідних діячів того часу у архітектурі та образотворчому мистецтві свідчать про важливість меморіалу та силу тих сил, які стояли за рішенням про його будівництво. Навколо церкви цвинтар, а на вході витяг із регламенту.
Кладовище – це освячене місце, і кожен повинен своїм прикладом сприяти збереженню миру та порядку. На церковне подвір'я не можна брати велосипеди, собак можна брати лише на повідку. Рух екіпажів дозволяється лише за погодженням з керівництвом кладовища. Професійна робота не може виконуватися у святкові дні та після закінчення нормального робочого часу. Діти можуть пересуватися кладовищем лише у супроводі дорослих. Надмогильні знаки та рослини можна видаляти лише за погодженням із керівництвом кладовища. Ну, взагалі-то нічого нового. Принципово такий регламент та правила мали би і мають відноситися до кожного кладовища, яке є на цій планеті. Як і територія навколо любого храму є землею освяченою та потребує шанобливого до себе ставлення. Ще однією цікавою спорудою та цікавим місцем у місті є Ерхверк Скандерборг. Це торгова асоціація, бізнес-асоціація та асоціація ремісників. Тут розміщується дуже потужне об'єднання місцевої бізнес-спільноти. І саме тут, навпроти цієї будівлі, знаходиться ще один обеліск, присвячений королю Фредеріку. Але ця присвята стосується короля Фредеріка Другого. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році глава Офісу Міністерства фінансів Янсен подарував місту меморіал, який присвячений Фрідріху Другому. На меморіальній стелі бачимо літери Еф Ес, що означає Фрідріх Секунда, тобто Фредерік Другий. Також тут є герб міста і дата двадцять восьме жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят третього року. Це було датою надання міських привілеїв Скандерборгу. Таким чином, глава Офісу Міністерства фінансів Янсен хотів вшанувати місто свого дитинства. А навпроти знаходиться дуже атмосферне кафе. Цей заклад, мабуть, один із найгарніших та найстаріших у місті. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році троє молодих людей із Скандерборга заснували ресторан «Підвал» Маріуса Ольтапера з підзаголовком «Міський паб для жителів міста», який протягом наступних тридцяти і більше років став провідним пабом міста для живої музики.
Під час розкопок підвалу було знайдено багато великих валунів, останніх залишків західної стіни старого ринкового міста. Нинішнє приміщення датується тисяча вісімсот дев'яносто восьмим роком. І раніше тут також розміщувалися як житлові, так і комерційні приміщення. Ну а це Маріус Ольтапер вирішив виставити за своє день народження. Народ гуляє. Як уже говорилося, місто лежить на березі одноіменного озера. Воно складається з двох майже однакових за розмірами басейнів і є частиною системи Гудена. Озеро утворилося в кінці останнього льодовикового періоду, тобто трохи більше десяти тисяч років тому. Мати будинок на березі озера у Скандерборзі вважається дуже престижним. І навіть ось такі не дуже просторні барачного типу будинки коштують тут дуже дорого. Будинок культури Скандерборгу стоїть, звичайно ж, що на березі озера. А біля нього лазять ось такі двоголові потвори з головами не то крокодилів, не то бегемотів. О, а це що вже когось зжер чи що? Одна куртка лишилася. Будемо надіятися, що ні. І куртку хтось просто загубив. Цей будинок культури було побудовано у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Будівництво зайняло всього рік. Кафе, яке тут функціонує, поєднує у собі культуру, затишок, смачну їжу з найкращими видами на місто. Літній майданчик кафе розміщується на самому верху схилу, висота якого дев'ять метрів над рівнем озера. До води можна спуститися сходами. А там на воді, дивлюся, якийсь цілий комплекс. Зараз підемо перевіримо, що це. Як виявилося, це такий собі пірс-майданчик, на якому проводяться свята, концерти та всілякі інші заходи. Це місце є дуже популярним серед гостей міста та місцевих жителів. І не тільки. Пернаті також залюбки користуються ним. А ще це місце є місцем швартування, причалом та відправною точкою для прогулянкового кораблика «Дагмар». Тут написано, що найбільш незабутнім враженням від озера це буде подорож на цьому старовинному плавзасобі.
Туристичний човен, який плаває по Скандербурзькому озері, існує із тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. І з тих пір він приваблює багатьох туристів. Ця чудова традиція дає кожному можливість відчути фантастичну природу цього району. На борту човна можна завжди розраховувати на спокійну атмосферу, де можна відпочити від повсякденного життя, від суєти. У дорозі можна дізнатися більше про історію озера та природнє і культурне значення місцевості. І це можна собі дозволити в кожен четверта неділю з червня по серпень. Усього за сто п'ятдесят п'ять датських крон. Також катер можна забронювати для приватних заходів. Півтори години буде коштувати шість тисяч крон, тих самих датських. Для кращих вражень для вас та вашої компанії тепер є можливість придбати додаткові розваги для вашої події. Живу музику, паб-вікторину та дегустацію вина та джину. Простими словами, побухати на борту. На Дагмарі є місце для сімдесяти трьох гостей. Виявляється, отам сауна. Я чую такий запах приємний, як то десь з парної такої файної. Ну, там знімати не буду, бо там люди ходять, і вони такі трохи негліже. Щороку на початку серпня у зоопарку Скандерборга проходить Скандерборзький фестиваль, або як ще називають Смукфест. Це другий за величиною фестиваль Данії, який щорічно відвідує близько сорока тисяч учасників. Крім того, тут проводиться Selund Music Festival, який є музичним фестивалем для людей з вадами розвитку. Як я вже казав, у Скандерборзі я вдруге. І ви знаєте, дуже цікаво пройтися цими вулицями, прокручуючи в пам'яті кадри п'ятирічної давності. Наприклад, ця місцевість взагалі не змінилася. Таке враження, що я тут був вчора. Змінилася тільки пора року. Ну і цифри у календарі. І ось там удалині я вже присік будинок із величезним графіті. Я його пам'ятаю ще з дев'ятнадцятого року. Зараз ми до нього підійдемо. Цікаво, чи змінився сюжет, який намальований там. Ось так цей будинок виглядав у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А ось так він виглядає зараз. Як видно, сам будинок став білішим, а графіті яскравішим. Але сюжет абсолютно той самий. На балконі той самий дідок з бабцею, що підслуховує сусідів. А на нижньому поверсі у кафе якісь вусаті мужики черпають винце. Отож на графіті нічого не змінилося, але я не пам'ятаю ось цих будинків.
Мені здається, що вони виросли тут не так давно. Тому що такі гарні кольорові будинки по-любому привернули мою увагу, коли я фотографував графіті у дев'ятнадцятому році. Або на той час вони не були такими кольоровими. Ну а ці монети лежали тут і у дві тисячі дев'ятнадцятому, і лежать по сьогодні. Ніхто їх не позбирав. Це такий атракціон перескакувати з однієї купки монет на іншу. Щось подібне робив Фьодорич у себе в Межигір'ї. Пам'ятаєте, як він плигав з пеньочка на пеньочок? Прогулюючися вулицями Скандерборга, вкотре роблю для себе висновок. Датські міста дуже зручні, комфортні та затишні, в першу чергу для людей. Таке враження, що автомобілі навіть на проїжджій частині почуваються ніби як не у своїй тарілці. Їздять дуже обережно, ніби вибачаючись, що вони взагалі тут з'явились. Плюс пішохідна частина із велодоріжкою ширша за проїжджу частину.
Що, псинка? Прив'язали.
Каже, прив'язали, не пускають мене чомусь до магазину. А ще тут можна помітити одне дивне, як для України, явище. Мало де у датських будинках на вікнах можна побачити якісь фіранки. Вони навпаки влаштовують такі ніби як вітрини і виставки того, чого вони такого гарного мають, вони все ставлять на вікно. І майже завжди, навіть коли темно на вулиці і коли просвічується повністю, ну що вдень важко заглянути в кімнату, а коли в кімнаті світиться світло, а на вулиці темно і все видно, вони абсолютно цього не... їм це все рівно. <laughs> Не, нема ніяких, не соромляться цього. З цим вони дуже схожі на голландців. В Голландії так само. На вік, вікна завжди відкриті, на вікнах стоять якісь причандальчики. І, будь ласка, дивіться, як ми дивимось телевізор на півроздіті. <laughs> Все нормально. У місті є ще одна церква, біля якої також є цвинтар. Зараз ми туди піднімемось. Ну і йдемо далі до, до церкви. Ця церква називається Скандеруб Кірке, і вона є лютеранською. Ця церква є однією із найстаріших в країні. Її було побудовано близько тисяча п'ятдесятого року. Спочатку вежа на церкві була відкрита і стояла на палях.
Але згодом це все замурували. І у тисяча сімсот сорок першому році на вежі збудували шпиль у формі цибулини. Окрім вежі, оригінальними збереглися апсиди, вівтар, нава. А романські фрески на північній стіні хору датуються близько тисяча сто сімдесятим роком. Мотиви, які зображені там, є унікальними для північного церковного мистецтва. На них зображено смерть Симона Зелота та розп'яття апостола Петра. Напередодні Різдва дві тисячі третього року церкву обікрали і поцупили багато цінних речей. Зокрема, Біблію тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року, вівтарну чашу тисяча шістсот шістдесятого року, вівтарний диск шістнадцятого століття та дві епітафії. Але, дякувати Богу, усі викрадені речі були знайдені у хорошому стані у дві тисячі п'ятнадцятому році та усі були повернуті до церкви. Ось таку історію має цей невеличкий за розмірами храм. Ну і на цій позитивній ноті я буду закінчувати нашу відеоподорож по Скандерборгу. І скажу відверто, було дуже приємно побувати знову у цьому чудовому, славному містечку. Ну і на сам кінець хочу побажати усім миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!